Привіт усім! Отримали дуже красиве кабінетне крісло з натуральної шкіри і зараз детально проведемо з вами його відеоогляд. Обладнане металевою хрестовиною, п'ять коліщаток, хрестовина в гарному стані збереглася, коліщатка працюють чудово, не закусують. У крісла регулюється висота сидіння. Для того, щоб підняти висоту сидіння, потрібно встати з крісла, підняти цю лапку вгору, і крісло підіймається. Для того, щоб його опустити, потрібно, сидячи на кріслі, підняти цю лапку вгору, і під вашою вагою воно опускається. Також є рычаг регулювання глибини сидіння. Ось зараз воно в максимальній позиції висунуте вперед. Для того, щоб його сидіння посунути до спинки, потрібно просто встати з крісла, нажати цей рычаг, кнопочку тут всередину, і сидіннячко на пружині затягує всередину. Для того, щоб крісло, сидіння висунути вперед, потрібно нажати цю кнопку однією рукою, а іншою виштовхнути сидіння під пружиною вперед і відпустити кнопку. Зараз детально оглянемо стан самого крісла. Відео роблю з відстані двадцять сантиметрів. Крісло виконане в натуральній люксовій шкірі, надзвичайно м'якій, приємні на дотик. Напевно, теляча шкіра, дуже м'якенька. Стан шкіри дуже хороший, є ледь помітні сліди користування. Сидіннячко в дуже гарному стані, ось який, яка якість шкіри. Підлокітнички з деревини, лівий підлокітничок. Повністю все крісло виконане з натуральної шкіри, тобто навіть позаду і збоку вставок шкірозамінника немає. Задня частина також шкіра. Це є меблева фанера сантиметрова. Крісло міцне, надійне, якісне.
Ергономічна спинка підтримує по боках, підтримка поясниці, підголівничок. Окрім цього, є такий всередині валик підтримки поясниці. Він відчувається, коли спина притулена до крісла, тобто тут з двох сторін потрібно одночасно опускати вниз або вверх. Ось. Там десь на п'ятнадцять сантиметрів відповідний валик опускається або підіймається вгору для комфортного користування. Окрім цього, крісло обладнане функцією відкидання спинки, тобто донизу цей рычаг фіксує позицію крісла в певній позиції. Догори ви маєте можливість гойдатися або вибрати кут нахилу спинки. Зараз покажу. Детально це на фотографіях на сайті показано. То сідаємо на крісло, натискаємо на спинку і рычаг донизу. Ось такий якісний механізм мультиблок, називається з продовженням або спідничкою. Тобто сидіння залишається в незмінній позиції, а спинка відкидається і фіксується в декількох позиціях. Таке красиве крісло маємо. Кого цікавить, посилання в описі під цим відео на наш сайт, там є ціна, додаткові фотографії, опис крісла.